Всі говорять про ці рівні е, реальності, і що можна робити переходи з одно, з одного рівня на другий.
Да. Це називається квантовий стрибок. Це коли частинка не переходить із одного положення в інше. Вона не, не робить шлях, чому і стрибок. А вона в одному місці зникає, фізично зникає, в другому вона з'являється.
Мгм.
І це і є квантовий стрибок. І тому немає практики, як би його можна було би зробити. Зараз поясню. От ми проживаємо в кожний момент щось. І моє рішення, те чи інше, може провокувати ці стрибки. А тепер повертаємося до початку, до імпульсу.
Мгм. Мгм.
Найпростіший спосіб робити постійні квантові стрибки саме через імпульс.
Мгм.
Тепер повертаємося ще знову на крок назад.
Мгм.
Що медитація.
Мгм.
Тобто наша головна задача – прибрати як можна більше шума ось тут з менталу, з'єднатися з душею і відстежувати імпульси. Від імпульсу до першої активуючої дії має пройти декілька секунд, максимум декілька хвилин, зовсім максимум декілька годин.
Тобі ж зразу почати діяти?
Активуюча дія. Це називається активуюча дія.
Ентер.